Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. Минулого тижня я викладала літо і чарівний парк, а сьогодні ми повертаємося до реальності. Якщо чесно, я й не уявляла, що у мене зібралося стільки дендробіумів. Вони це зробили якось непомітно. Масштаби колекції я відчула, коли почала збирати їх на столику. І це було дивно для мене, бо я себе вважаю фанатом катлей, а дендробіуми були це так, за компанію. Насправді я їх теж люблю. На сьогодні квітів небагато, але я сподіваюся, що вони ще мене порадують. Сонечка нема, але ж хто його буде чекати? Знімаю без сонечка. Як бачите, мій хібікі і досі квітне, всі квіточки виглядають свіжими і яскравими. Цього року мій велетень вирішив квітнути аж на два квітконоси, і я зовсім не проти. Квіти просто білі, але ж які вони крупні. Щоправда, і рослина не мініатюрна, але мені дуже подобається, особливо те, що росте вона компактно. Обожнюю цей дендрофаленопсис. Коли він до мене потрапив, я не знала, як він буде квітнути, та й взагалі чи виживе, бо він не мав жодного корінця. Але з часом він досить швидко почав рости. Тож я тепер знаю, що орхідеї без коренів не безнадійні. Також хочу зауважити, що він не найвищий дендробіум у моїй колекції на сьогодні. Дендробіум Ніколь О боже, Ні, не вимовлю. Ще ні разу у мене не квіт, але росте гарно, тож я до нього претензій не маю. Захоче – заквітне. Наступний дендробіум фармері рожевий. Отримала я його від Валентини як цукерочку. Правда, блок для мене то страшне, але зняти з нього рослинку без пошкоджень було нереально, тож тепер сидить у горщику разом з тим блоком. Іначе почувається непогано. А ще у мене є дитинча нобіле. Мені б хотілося думати, що рожевого, бо він у мене чомусь пропав, але, скоріш за все, цей білий. А це вже моя спроба номер 2. Дуже мені хотілося такого дендрофаленопсиса мутанта. Спочатку я брала дитинча, але не витримало воно у мене лихої долі. Та з часом з'явився цей же сорт у продажі в дорослому віці. Оце дивлюся, як він виглядав на пеньку і як зараз, і думаю, що моя любов все знімати з пеньків робить деякі мої рослинки нещасними.
А це вже наступна рослинка. Дуже гарний дендробіум, який я рощу з 1,7. Побачимо, який він буде. Так, ну а це вже хібікі, ви про нього вже все знаєте. Він у мене вже квітує досить довго. Купувала я його дорослим, але при приїзді поділила. Так, а це мій любимий кінгану. Він у мене відквітає дуже швидко, я не знаю, це тільки моя проблема, чи у всіх він такий. Все одно люблю його. Наступний дендробіум чорноволосковий. Дуже його хотіла, але спільної мови так і не знайшла. Ще живий. І на цьому дякую. Наступний красунчик росте у мене з розміру 1,7. І ще теж ні разу не квіт. А квітування наступного дендробіуму вже могло би статися, але все ніяк, чекаю на це десь третій рік, а може й четвертий. Ось ми і добралися до нобіля з жовтими квітами. Зараз він не квітне, але восени встиг мене побалувати. Купила я йому такого горщика в надії, що він тут гарно розростеться на кілька років уперед. Ну а Гатон Санрай мене здивував. Лише у 2024 році приїхав до мене з далекої Азії, а тут у 2025 влітку вже заквіт. Не часто мої рослинки так мене балують. Треба іншим дендробіумам ставити його у приклад, а то деякі за кілька років ще ні разу не квітли. Дендробіум нобіле з білими квітами – це вже моя класика. Так, він поширений, легкий у догляді, квітує без танців з бубнами. І нехай що поширений, зато часто квітне. Мені здається, що у кожній колекції мають бути такі орхідеї. Бо ж як інакше пережити ті періоди, коли інші капризулі не квітують? А так постійно хтось та й квітує. Ну і лишилися мої велетні, про яких я розповідала на початку відео. А мені вже час з вами прощатися до наступної суботи. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей!